Шалений екстрім, драйв та трюки, що захоплюють подих. У Чернівцях відбувся чемпіонат України з BMX Freestyle Park, де спортсмени зустрілися у запеклій боротьбі за право стати найкращими. Вперше в історії нашої держави змагання такого рівня провели минулоріч. Тож цього разу вже вдруге райдери виклалися на повну, аби завоювати чемпіонський титул. Адже переможець представлятиме Україну на європейському рівні.
У фіналі у нас буде дві категорії: це юнаки та про-еліта дорослі. Вони мають певні віконця на розминку, от, та безпосередньо на свій заїзд. От, відбувається у нас розподілення по групам, дві групи у дорослих та одна група юнаків. От, вони катаються спочатку розминку і потім вони вже їдуть свої спроби. У них є дві спроби, відбирається найкраща спроба, і за результатами цієї найкращої спроби вже будуть розподілятися місця.
Перша хвиля захоплення велосипедним спортом BMX прокотилася Україною ще 20 років тому. Коли ж це стало олімпійською дисципліною, відкрилося друге дихання, адже екстремальні види спорту стають все більш популярними серед молоді.
BMX Park – це офіційна дисципліна з 2020 року. Це офіційна олімпійська дисципліна. Відповідно, Міністерство молоді та спорту організовує дані кубки та чемпіонати для того, щоб набрати собі в команду молодих райдерів та спортсменів і, відповідно, сформувати збірну по цьому виду спорту.
У чемпіонаті взяли участь спортсмени з різних куточків України, в тому числі з Чернівців, Рівного, Київської агломерації та з міста Ірпінь. Втім, частина райдерів не змогла приїхати через воєнні дії.
Є частина, яка зараз знаходиться в окупованій території, є частина, яка при фронтових зонах. Хлопці, які хотіли приїхати, не мали змоги, на жаль, приїхати. Є у нас чемпіон України, минулорічний чемпіон України в цих змаганнях, також спортсмени з Чернівців. У нас є двоє збірників, які були на міжнародних змаганнях в цьому році, і зараз вони борються за медалі.
Минулоріч BMX-райдер Антон Дворак з Рівного став першим чемпіоном України з BMX Freestyle Park. І цього разу спортсмен показав високий клас, вже вдруге виборовши золоту медаль. BMX Антон займається більше 7 років. Зізнається, його мета – вихід на міжнародний рівень. І участь у цьому чемпіонаті дала безцінний досвід, адже змагався з сильними суперниками.
Ну, наразі це для мене вже як робота, але навіть якби це не було роботи, це було б справи для душі, так катався б просто для кайфу. Є круті хлопці, особливо мені подобається, як катаються хлопці з Чернівців, дійсно хлопці стараються. Також з Києва хлопці, тому Конкурентність відчувається.
Своєю чергою чернівецький спортсмен В'ячеслав Швець займається BMX вже 11 років. Це приносить райдеру задоволення та відпочинок.
І це вже для мене не є якимось професійним, це для мене просто як хобі. Я катаю собі в задоволення і просто тут вийшло так, що є якісь змагання, я вирішив прийняти участь, випробувати себе. Я люблю саме це відчуття змагання. Воно мене запалює мені цей вогонь.
Чернівці на чемпіонаті представляв і 19-річний Денис Колодрівський, який приєднався до райдерів 5 років тому. Розповідає, якщо спочатку це було просто хобі, то зараз це вже стиль життя.
В українських, получається, в наших змаганнях всіх стараюся приймати участь. На жаль, минулий чемпіонат я пропустив там із-за травми. От зараз приймаю участь. Приймали участь в Хорватії. Це були мої перші змагання міжнародні. Рівень, звісно, дуже високий у хлопців, які там каталися. Зрозумів, куди треба рости.
Втім, ситуація з підготовкою до змагань в Україні є складною, зізнаються райдери. Адже у нас немає жодного спеціально обладнаного тренувального парку, та й взагалі парків, які б підходили до цього виду спорту, не вистачає.
У нас, звісно, в Україні рівень таких майданчиків немає, щоб навчатися якісь складні елементи. Якщо зрівнювати з європейським, там, світовим рівнем, звісно, в Україні цього, ну, недостатньо. В цьому спорті, якщо брати саме наші майданчики, звісно, ризик набагато більше, тому що у нас немає м'якого приземлення. Раніше, можливо, на якомусь рівні, ну, початковому рівні ще не такі великі шанси, а на такому рівні, на якому ми зараз катаємось, я, звісно, травми це.
Але наразі цю проблему намагаються вирішити, підкреслює старший тренер збірної команди України з велосипедного спорту BMX Володимир Бойчук, аби забезпечити райдерам все необхідне для якісної підготовки не лише до міжнародних змагань, але й до Олімпійських ігор.
Проводити змагання ми ще можемо, а іменно саме тренування, де він більш безпечний, там є поролонова яма, на жаль, ми його не маємо. Наразі ми над цим працюємо. На трасі спортивного комплексу «Суперкрос» ми робимо базу, будуємо олімпійську базу підготовки. І думаю, що з часом наші спортсмени взагалі будуть мати можливість відбиратись на Олімпійські ігри.
Тетяна Дубіцька, Юлія Слободян, телеканал ТВА.